Чому нинішні роботодавці дуже сильно не люблять зумерів? Тобто це покоління 18-25 років, це молоді люди, які тільки вийшли на ринок праці, і вони насправді трохи офігевші від усього происходящего. <laughs> Бо, по-перше, освіту, яку вони отримали, це вища освіта або середня освіта, навіть у яких престижних вузах країни, вона нічого не вартує. Абсолютно, вона, ну, зеро. Вона устарівша, вона ніяка, вона не актуальна. І вони розуміють, що вони там 5 років на своє навчання просто потратили дарма. <laughs> Вона нічого не коштує. І коли вони виходять на ринок праці, вони бачать, що будь-який роботодавець може їх отак от по щелчку пальця кинути, залишити ні з чим. І вони думають, а на що я буду себе напрягати, щось робити, старатись, якщо це все може бути дарма. Чи винні в цьому вони? Да ні. Люди усі часи, вони однакові, трохи відрізняються, але зачастую ні. Чи винні в цьому зумери? Ні, не винні. Бо це такі умови створили люди старшого покоління, міленіали, бумери і так далі. Тобто ми якби винуждаємо бути їх такими, а вони просто хочуть жити, виживати в цьому світі. От і все.